Понад 16 тисяч першокласників області завершили навчання і від завтра вже перебуватимуть на канікулах. Для них перший рік навчання був непростим. Але найбільш відповідальним цей рік є для одинадцятикласників, яких на Прикарпатті близько 7 тисяч. Випускним вважається і 9 клас. Його закінчили 13 тисяч учнів, і чимало з них стануть вступниками професійно-технічних коледжів і технікумів. В Івано-Франківській області 723 школи, і в кожній з них пролунав сьогодні останній у цьому році дзвінок. Косівська загальноосвітня школа №1 претендує на звання опорної. Тут поглиблено вивчають англійську мову і пишаються своїми випускниками, вчителями та оснащенням.
Матеріально-технічне забезпечення відповідає всім вимогам сучасним. Окрім того, кадрове забезпечення навчального закладу є потужне, і наші вихованці стають призерами першого і другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, беруть участь у Малій академії наук.
Я стала півфіналістом програми обміну майбутніх лідерів «Flex», також стала учасником англомовних форумів «Кактус форум», американських таборів «Кемп Хілл», а також обміну в Польщі. Так само я завершила мовний іспит IELTS і тим самим поступила в американський вуз.
Який?
Я поступила в Utah Valley University в штаті Юта.
У нас набирається повних 3 великих класи. Звичайно, за заявами батьків до школи хочуть вже йти швидше діточки, не тільки віком станом на 5 вересня, 6 років. Окрім того, за сприяння нашої влади ми будемо запроваджувати, окрім розвивального навчання, навчання дистанційної форми, що зараз є викликом освіти і основне завдання сучасної вимоги в освіті.
На урочисту лінійку привітати випускників та їх наставників прибув голова обласної ради Олександр Сич.
Позаду важкий робочий навчальний рік, попереду трошки відпочинку, але ще більше роботи. Бажаю, аби всі дітки гарно відпочили, хоча який там відпочинок, завжди біля господарки є робота, або ж якісь табори, або ще щось інше, але щоб ви гарно відпочили і з новим завзяттям, з новою енергією взялися здобувати освіту. Вчіться, це вам на все життя.
Я щиро вітаю випускників. У вас попереду складна життєва дорога. Я не буду вам бажати легкого шляху, бо його немає. Завжди на шляху є труднощі. Я вам бажаю сили волі, духу, щоб ви всі перепони здолали і були успішними в житті. І бажаю, щоб ті знання, що ви здобули, стали для вас добрим фундаментом життєвого шляху. Шановні колеги, вчителі, я вітаю вас. Знову ж таки, який там відпочинок? Треба школу готувати до нового навчального року, господарка є, все решта. Я бажаю, аби ви пройнялися важливістю того, важливо, що нам бракує сьогодні в українському суспільстві. Нам крайньо бракує еліти. Крайньо. Повірте мені, я вже бував на різних посадах і у Франківську, і в Києві. Дуже мало мудрих і порядних людей. Вчіть їх, виховуйте. Еліта – це не те, що може сформувати навіть за 25 років незалежності. Еліта – це те, що формується сотнями літ. У нас її винищили, особливо за останні роки совєтського мракобісся. А тепер її по крупинці маленькі треба збирати. Ми можемо скільки завгодно нарікати, так прийнято, в принципі, нарікати, що влада погана. Але й такі нарікання між собою мають ґрунт. Але на кого ми нарікаємо? Кажу вам як колега. На тих, кого ми навчили? Всі, хто при владі, ми їх навчили. Чи ми, чи наші колеги. В іншому селі, в іншому місці. То вчимо і виховуємо так, аби наша держава просувалася до якихось хороших цивілізаційних висот.
Найкращі, найтепліші побажання сьогодні лунали також для вчителів і батьків, які разом з учнями, своїми дітьми пройшли шкільний шлях від 1 до 11 класу.
Я розумію, що кожен може подумати, яка невдячна наша праця. Від нас так багато вимагають і так мало ми маємо. Я переконаний, світ добрий, і рано чи пізно все те добре, що хтось віддає, вертається до нього. Поцінують нас. Не сьогодні, то завтра поцінують добрим словом, доброю стрічкою в історії, що в складний час становлення української держави саме вчитель формував майбутнє нації. Бо майбутнє за розумом, за освітою, за світоглядом. Особливо тепер, коли нам сильні світу цього нав'язують все те, що порушує наші основи, традиційні, українські, родинні, християнські. Якщо наш колега-вчитель і в часи совєтського мракобісся, попри всі гоніння, зумів дітям дати можливість бути самими собою, бути українцями, бути гуцулами, берегти традицію, берегти колядку, то й тепер, тим більше, незважаючи на всі натиски, ми повинні зробити все можливе, щоб наші діти залишалися самі собою, Залишалися, перш за все, українцями, добрими, порядними, чесними, вихованими християнськими людьми. Я щиро вітаю, майже колег, батьків і дідусів, бо я сам батько і дідусь, і я знаю, наскільки це важливо відчувати, що ти дітям дав все, що ти міг дати, а тепер тільки одного очікуєш, щоб всі твої сподівання на щасливу долю дитини справдилися. Я бажаю, аби ваші сподівання на щасливу долю дітей справдилися.